Це Син мій улюблений, голос із неба. Відкриті величні святі небеса сьогодні лунає для мене й для тебе. Цей голос предвічного Бога Отця. Минали століття, віки й покоління, та голос ніколи цей не змовкав. Це Син мій улюблений, в ньому спасіння. Його я на землю із неба послав. В нім добрая воля є кожній людині, ним небо відкрите у вічній красі. Від днів Іоаннових і аж донині спасаються люди ним, але не всі. Хто любить життя, той спасіння приймає, вічне спасіння в Ісусі Христі. А хто любить гріх, той життя відкидає, той вибрав загибель своєї душі. В нім добрая воля є кожній людині, і радить сьогодні Святий Божий Дух. Життя вибирайте, покайтеся нині, і буде Ісус вам як пастир і друг. Життя вибирайте, життя наймиліше, життя найдорожче, найкраще за все. Господню любов й доброту оцініть же. Він душу з погибелі й вашу спасе.